Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що вчора перед зустріччю Трампа з Путіним на Алясці російські пропагандисти в один голос трубили про доленосну угоду, про те, що зустріч президента США та Путіна дуже ретельно підготовлена і призведе до доленосних рішень, незважаючи на те, що вчора ті ж російські пропагандисти верещали, що Росії потрібна вся Україна, або як мінімум Росія повинна відрізати повністю Україну від Чорного моря, сьогодні кремлівські пропагандисти пишуть, що поки угоди немає, і що перемовини Трампа і Путіна завершились несподівано. Що відбувається? Давайте розбиратися і розпочнемо з того, що повідомляють авторитетні міжнародні ЗМІ. Радіо Свобода пише, що Трамп і Путін не повідомили про домовленості щодо завершення війни. бі бі сі, в свою чергу, прямо повідомляє, що не домовилися, але угода близько, з таким знаком запитання, підводячи підсумки головні зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Щодо підсумків цієї зустрічі, ми бачили прес-конференцію, то вона була дуже короткою, лише декілька хвилин. Сам президент США Трамп заявив, що угоди немає, але є прогрес. Крім того, Трамп наголосив на тому, що поки не буде запроваджувати проти Росії жорсткі санкції, і заявив, що він загалом домовився з Путіним про обмін територіями. І це, безумовно, є несподіваним поворотом, тому що вчора президент США сказав прямо, що він не буде говорити з Путіним про території, що це прерогатива України, що рішення за Україною, за вищим військово-політичним керівництвом України, за президентом України Зеленським. Виявляється, що він загалом домовився про так званий обмін територіями. Крім того, щодо домовленостей, є повідомлення від видання «Економіст», від журналіста цього видання, що Трамп і Путін попередньо домовилися про повітряне перемир'я. Виникає таке питання, чи точно домовилися, а тому що Кремль сьогодні вночі знову здійснював терор, бив по Україні шахедами та ракетами. Однак тут є певні такі сподівання щодо певних домовленостей, тому що вчора російські ЗМІ повідомляли про третій великий російський ен пе зе, який зупинився після удару українських дронів. Загалом за останній тиждень чотири російських ен пе зе попали під роздачу, а за останні два тижні сім російських нафтопереробних заводів. І дивлячись на те, що на Росії до уже не серпня, а до кінця вересня є заборона на експорт бензину, дивлячись на те, що є проблеми з виробництвом нафтопродуктів, цілком можливо, що Кремль може піти як мінімум на часткове перемир'я в повітрі. Тим не менш, є питання щодо того, чи відмовиться Росія бити кабами по Україні, керованими авіабомбами. Тут є великі сумніви. Тому щодо таких інсайдів, повідомлень від журналістів міжнародних ЗМІ, видання «Економіст» питання не закрите.
Крім того, що важливо, це те, що президент США передав Путіну листа від першої леді, від Меланії Трамп щодо українських дітей. Про питання повернення наших дітей постійно наголошує президент України Зеленський, і добре, що Меланія Трамп написала листа, Трамп його передав. Потрібно тиснути на країну-агресора. Щодо гучних таких фінальних заяв від президента США, то він заявив, що тепер все залежить від Зеленського і порадив президенту України укласти угоду. А ось це вже ми бачимо тиск. І щодо загалом Трампа, щодо тиску на Україну, є новина, що президент США провів телефонну розмову з Зеленським після зустрічі з Путіним на Алясці. Президент України Зеленський підтвердив цю розмову і анонсував зустріч у Вашингтоні вісімнадцятого серпня у понеділок. Важливо, що президент США Трамп провів телефонну розмову не лише з президентом України Зеленським, а й з лідерами європейських держав і спілкувалися понад півтори години. Російські пропагандисти пишуть, що посли країн Є С зараз проводять екстрену нараду, засідання за підсумками саміту США та Росії і телефонних перемовин з Трампом. Очікуємо результатів цього саміту, цього засідання, і про це ми поговоримо у наступному випуску. Водночас російська пропаганда пише, що Європейський Союз зацікавлений в танках, а не в перемовинах. Вчора була заява від речника Путіна Пєскова, що Європа не зацікавлена в діалозі. І я скажу прямо, що не дивлячись на будь-які домовленості попередні між Трампом і Путіним, все залежить насправді від України та країн Європи. Тому що без згоди Європи нічого не буде. Це вже все проходили ще в березні цього року, коли був так званий договорнячок між США та Російською Федерацією щодо перемир'я частково в повітрі та на морі. Тому щодо того, чому пропагандисти кидаються на Європу, чому лунають такі заяви з Кремля, чому і надалі ми будемо чути подібні заяви, тому що зараз м'яч на полі України та Європи, очікуємо новин. Сам Путін після цього саміту знову заявив, що для закінчення війни в Україні він хоче усунення так званих першопричин конфлікту. Нічого не змінилося, Путін наполягає на ультиматумі і на повній капітуляції України, капітуляції української державності і українського народу, тому що Путін не визнає право українського народу на існування. Нічого нового, і ця зустріч, ці перемовини, цей саміт – це просто в холосту. І дарма російські пропагандисти пишуть про несподіваний поворот, тому що вони не очікували, що буде саме так. Вони очікували доленосного рішення, вони очікували доленосної угоди, а тут таке сталося. На мою думку, Кремль спеціально вирішив провернути так звану многоходовочку, вирішив зробити такі заяви, такі обнадійливі для президента США, для його адміністрації, що ось-ось Путін буцімто вже погоджується, що потрібно домовитися, лише якісь там певні територіальні питання, що Путін готовий до завершення війни. Насправді це було не так. І російська пропаганда отримала методичку кричати про так звані доленосні рішення, що буде угода, що у Путіна немає варіантів та інше. А сьогодні Фактично Путін отримав легітимізацію, він ще більше вийшов з ізоляції, і зараз, навіть не дивлячись на те, що Трамп робить заяви про десять з десяти, про те, що угода не угода, а те, що перемовини пройшли дуже добре, це в стилі Трампа, нічого тут очікувати нового не варто, він ніколи не буде визнавати того, що щось пройшло неуспішно, у нього завжди все добре. Проте, щодо реальних результатів підсумків цих перемовин нічого конкретного немає. Кремль надалі продовжує стояти на своєму, вимагаючи капітуляції України. І зараз, через декілька днів, буде зустріч в форматі тристоронньому, можливо, багатосторонньому, і президент США буде тиснути на Україну, щоб завершити війну за рахунок інтересів України. Путін і загалом Москва чудово розуміють, що Україна не погодиться на капітуляцію, тому вони виграють час, відтерміновують санкції і продовжують агресію. На жаль, керівництво Сполучених Штатів Америки погано знає історію, а є дуже такий чіткий історичний досвід, особливо що стосується Кримської війни, яка була у середині дев'ятнадцятого століття, у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому — тисяча вісімсот п'ятдесят шостому роках, коли Росія програла. Тоді який був конфлікт? Російська імперія вирішила захопити дельту Дуная, щоб контролювати товаропотоки, щоб брати, скажімо, прямо данину, заробляти на транзиті товарів з Європи в Османську імперію, товарів з Європи на Схід. Росія почала війну з Османською імперією, вона захопила Молдову, захопила Валахію, взяла під контроль дельту Дунаю. І це не сподобалося Великобританії, Франції, загалом Європі, королівству Сардинія, це сучасна Італія, і почалася війна. Що зробили тоді країни Європи, лідери країн Європи? В першу чергу вони заблокували російський експорт, флотом заблокували. Франція та Великобританія. Росія не мала жодного виходу через морі, все було заблоковано, Росія не могла заробляти кошти. Ну а потім війна, вона в основному була в Криму. І Московія, вичерпавши всі свої внутрішні ресурси за ці три роки, не досягнувши успіхів на полі бою, вона ганебно капітулювала. І таке питання одразу виникає, а чому Сполучені Штати Америки та країни Заходу цього разу таке не зробили? Чому ще в перший тиждень повномасштабного вторгнення повністю не був заблокований російський експорт? Насамперед експорт енергоносіїв. Таке рішення прийнято не було і, на жаль, ще до цього часу у Російської Федерації є ресурси на продовження агресії. Хоча санкції працюють, російська економіка гальмує, вона стрімко деградує, зараз ситуація погана, але дуже сильно, на жаль, країни Заходу затягують час. В попередніх випусках я говорив, висловлював свою думку, це пов'язано з тим, що США насамперед не хочуть сильного ослаблення Росії, вони дуже хвилюються за те, щоб Китай повністю не підім'яв під себе Російську Федерацію, вони хочуть, щоб був такий так званий певний баланс, і через це Україна дуже сильно страждає.
І якби президент США ввів реальні санкції, якби був заблокований реально у значній мірі російський експорт енергоносіїв, насамперед в Індію та Китайську Народну Республіку, то ситуація була б іншою. Адже Москва погоджується на реальні перемовини лише тоді, коли у неї немає виходу. І приклад Кримської війни це чітко демонструє. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Вчора російські ЗМІ цитували прогнози від відомого українського журналіста Гордона, який повідомив, що завтра, тобто сьогодні, з п'ятнадцятого серпня, війна має закінчитися. Гордон послався на свої джерела в Вашингтоні, на високопоставлених чиновників. І, як ми усі бачимо сьогодні, що нічого цього не сталося. Попередні прогнози від Гордона, що війна завершиться до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, також не справдилися. Однак я не буду критикувати Гордона, тому що у нас українська журналістика, вона чим так яскраво вирізняється? З одного боку тим, що у нас є журналісти, які публікують різні прогнози, скажімо, прямо вигадують різні інсайди, різні байки. Народ цього хоче, тому я не критикую Гордона. Народ хоче почути якісь інсайди, різну вигадану інформацію, якісь там шокові новини. А з іншого боку, більша частина наших українських журналістів, що вони роблять? Вони нагнітають, це зрада, це все пропальщина, вони звертають увагу не на основне, а на якісь певні деталі і суцільні емоції в стилі Ольги Герасим'юк з один плюс один. І також народу це подобається. І зважаючи загалом на таку ситуацію в нашій журналістиці, я хочу подякувати усім глядачам та підписників, адже я скажу прямо і відверто, що ви саме такі глядачі, які мають критичне мислення, які хочуть дізнатися правду, які хочуть дізнатися основне, без зайвої якоїсь води, переливання з пустого в порожнє, без банальщини, без вигаданих інсайдів, фейків, байок та казок, лише правду. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.